Доброго дня! Рада бачити старих знайомих, нові друзі. Я сподіваюся, можливо, майбутні ліцеїсти, батьки майбутніх ліцеїстів сьогодні з нами. І так, дякую тобі, Олена. Я не буду про себе розповідати. Олена вже сказала, що я психоаналітикиня, да, і менторка Київського ліцею бізнесу. От, тому зразу перейдемо до справи. Да. Я трохи вам розповім, чому взагалі я тут сьогодні з цієї теми. А, я мама, в мене двоє дітей, в мене старша донька, їй тринадцять років, Любаша, і хлопчик, йому дев'ять років. А, і, як ви розумієте, тринадцять років – це той самий вік, да, коли вже пора би починати, ну, щось починати серйозніше думати, ніж ви, коли ви там обирали якісь гуртки в дитячому садочку, да, обов'язково англійська мова, бо вона зараз дуже потрібна в сучасному світі. А, і я також, да, і якщо ви зі мною там в цьому місці, да, я так розумію, що вас теж це бентежить. Да? Як допомогти своїй дитині обрати оцей непростий шлях в своєму житті, да? Як а, при тому залишити стосунки гарними, бо, знаєте, емоції одні що хочуть, да? Ми з вами що хочемо, ну ми ж знаємо, як краще. Да? Ми знаємо, що таке стабільність, да? Як має бути. І діти, да, які хочуть там самі самостійності, вони вже вважають, що вони дорослі, да, і в цьому питанні. І тому оця така буря емоцій, да, бурхливе море. І так важливо не втратити ту нитку довіри, яка є між нами, щоб не посваритися, да, щоб залишитися в класних, добрих стосунках, щоб ваша дитина в будь-який момент, коли їй буде важко, коли, можливо, в неї з'являться більш такі серйозні питання, да, щоб вона обов'язково прийшла до вас, до людини, якій вона довіряє. Більше, ніж вона довіряє своїй там референтній групі. Да. Референтна група – це така наукова, да, назва друзів наших дітей, да, там, можливо, дорослих, яким вони довіряють, може, там тренерам. А, тому сьогодні ми з вами про це. Я сподіваюся, що ви ті самі люди, які хочете не замість своїх дітей вирішити, куди їм йти, да, а разом піти в цей процес. І так, можливо, ви сьогодні вже про це чули, я так впевнена, що і Олена, і Марина вам вже сьогодні про це розповідали. І до цього, да, ви вже чули про підлітковий вік. А, чудова така прийшла мені а, фантазія, я не знаю, як її назвати, да, порівняння. Да. Знаєте, підлітки – це вже не дитинство, але ще не доросле життя. Да? Це як наша сьогоднішня погода. Вже не зима, Але ще не літо. І що це на вулиці? Вчора мінус, да, сьогодні кажуть плюс десять. Я ще їхала, було холодно. А, і так, от, знаєте, є таке порівняння з нашими підлітками. А, вони ще не там, але вже не тут, але ще не там. Вони в дорозі. А, що важливо в цей період? Да? Для цього періоду дуже важливо формування ідентичності. Ерік Еріксон, можливо, тут є психологи, ну тут є сто відсотків психологи, а може хтось з наших відвідувачів теж психологи. Тому психологам дуже відомо це ім'я. Да? В нього якраз от є оця періодизація, і там важлива частина стосується підлітків. І він якраз пише про те, що задача підліткового віку – відповісти собі на питання, хто я і ким я хочу бути в цьому житті. От тому вони зараз знаходяться в цьому нелегкому шляху. І якщо насправді ви згадаєте себе в цей вік, да, напевно, ви згадаєте, що ви теж були в цьому пошуку. Хто я, цієї ідентичності. Всьої під цей час, це там ще і в мозку происходять зміни, да? І а, там варують бурхливі емоції, бо мозок ще не доріс, да? Бо взагалі там мізки підвозять, як я кажу, до ближче до тридцяти, потім десь років десять там у нас йде така собі інсталяція, да? Ну і от нарешті там з сорока до п'ятдесяти <laughs> наступає той час, коли ми вже з вами, вже розумні, вже з досвідом, ще з здоров'ям. От, ну і там ще <laughs> до пен-, до пенсії ще є якийсь час, да, щоб реалізувати те, що ми ще не дореалізували. Тому про це теж потрібно а, пам'ятати. Потреба самостійності, да? Оце, що ми ще не там, але вже не тут. І тут з'являються оці протести, тому що дуже важливо в цей час сепаруватися від батьків. Да? І вони ніби роблять, знаєте, свій там умовних два кроки вперед, да, там крок назад. Потім знов оці два кроки вперед і крок назад. І як сепаруватися, якщо, ну, батьки – це ж найдорожчі люди, найкращі, да? Ну, тільки почати якось з ними воювати, протистояти їм, да? Розповідати, що я краще знаю. Тому наберіться терплячості, пристебніть пасок безпеки, взлітаємо, буде зона турбулентності. А, <laughs> да, будь ласка, ті, хто вже пройшов, вони знають, що це таке, і знають, що потім воно насправді проходить. Має пройти, може не пройти. Як психоаналітик я знаю, що буває всяке різне, але щоб діти не застрягали, да, в цьому бурхливому віці, їм потрібно трохи допомагати, просто супроводити їх в цьому процесі. У цьому віці я сам знаю, ким хочу бути, не означає впертості, а частина нормального психологічного процесу. Оце потрібно пам'ятати, да, що це просто процес. Це важливо бачити, щоб не боротися з дитиною, а бути поруч а, із нею в цей час внутрішніх змін.
Які основні помилки ми робимо як батьки? Ну і, можливо, ви зараз згадаєте, які основні помилки робили ваші батьки, коли ви обирали професію. Це за нав'язання своїх мрій. Я маю бути лікарем, але не сталося, моя дитина точно буде лікарем. Тому з дитячого садочка, да, там, ми вже якось там виховуємо, даємо якесь таке навчання, да? Але, може, дитина цього і не хоче. Да? І тут потрібно, знаєте, як бути дуже чутливим. А, бо насправді інколи так трапляється, знаєте, питання, яке буквально я почула місяць тому, дитина з родини, де всі лікарі, а дитина хоче щось інше. Да? І було питання до психолога, тобто, що там? Ну, зазвичай психологи що кажуть? Бути на стороні дитини, з дитиною разом, досліджувати. Але, знаєте, я туди додам ще одну таку річ. Можливо, дитина просто в процесі протесту, да? І тільки ким завгодно, але не лікарем. Але насправді, да, насправді вона може там і хоче бути, але от зробити, знаєте, як навпаки, не те, що кажуть батьки. І якщо ви там, може, пошукаєте зараз, да, там, ви можете згадати, можливо, про своє життя. Можливо, у вас були такі часи, що, можливо, можна було і потрібно було погодитися зі своїми батьками. І правда, в них був досвід, да, і вони більше розумілись, але вибрали щось своє, тому що ви настояли на своєму. Тому це дуже таке важливе питання – не нав'язувати своїх мрій, а спостерігати за дитиною. Знецінення інтересів. Да? Ну, що таке ти любиш грати там на музичному інструменті? Да? Ну, це що, професія? Ну, хто ти будеш? У п'ятницю, у суботу в ресторані співати пісні? Ну, ми ж знаємо краще. А, ставка на грошовиті професії. Так, це дуже важливо в нашому житті матеріальне забезпечення. І правда, ми тут з вами маємо більше досвіду. Але якщо ви не будете тиснути, а будете розмовляти з да, дитиною, ви зможете достукатися, донести цю ідею, що потрібно думати про те, да, там от про ці грошові, чим ти будеш заробляти в своєму житті, але і шукати, що тобі цікаво, на чому воно базується. Бо насправді люди, які е, приходять і роблять те, що їм не подобається. Ну, наприклад, колись в моєму житті був такий час, мені потрібно було місяць попрацювати в бухгалтерії. От я на все життя зараз знаю, що це не моє. Але був грошовий такий час. Я була замдиректором, в мене була класна зарплатня, але потрібно було себе змусити це робити. Дякую тому періоду, я точно знаю, я туди не піду, які б гроші там не сплачувала, бо я відчувала себе нещасливою.
А, тиск і страх. Не обереш зараз, все життя зіпсуєш. А насправді в сучасному бурхливому світі ви розумієте, напевно, вже всі, да, що наші діти будуть змінювати свою професію, можливо, декілька за життя. Це добре, що коли там хтось себе знайшов. Да, ми знаємо приклади відомих там музикантів, науковців, але не завжди так трапляється. Да? Тому а, не тиснути і не казати, що потрібно вже зараз зробити цей остаточний вибір. І що таке профорієнтація, да, і чим вона насправді не є? Профорієнтація, сьогодні я не буду про неї розповідати. Для цього, якщо ви подивитесь в інтернеті, пошукаєте дуже багато професіоналів в цьому питанні. Люди, які шкільні психологи, психологи, які працюють з підлітками, які в цьому більш професійні, да, і вони займаються цим. Потрібно краще звернутися до них з цим питанням з дитиною. Але про що сьогоднішня, да, там, моя промова? А дитина – це не якась там таблиця, яку потрібно якось там заповнити, да, з професійною там, профорієнтологом. А це просто, знаєте, так, ці е, тести, да, вони, ці розмови, вони допомагають з'ясувати особливості вашої дитини, але вони не є остаточним вибором. Це е, ніхто вам не скаже, да, ким буде насправді ваша дитина. Умовно, ці тести там покажуть, що ну, краще йти в ай ті, але дитина не хоче. А дитина хоче в якусь е, творчу професію. А, саме, що таке профорієнтація? Да? Самопізнання. Профорієнтація – це шлях самопізнання, а не точний прогноз. А, поєднання сфер, поєднання трьох сфер. І тут потрібно відповісти на такі питання. Що я люблю робити? Що у мене виходить добре і що потрібно світу? Да? Тобто, що мене захоплює, які в мене є здібності, і насправді, а яка буде користь від цього? Ясність і напрям. Професіо-, профорієнтація дає ясність, напрям і розуміння варіантів. Тобто вона покращує, знаєте, полегшує трохи нам розуміння того, а де ми можемо пошукати ту професію, чим все ж таки буде займатися моя дитина, спираючись на те, які в нього здібності. Тим паче, коли дитина в цей підлітковий вік зараз відповідає собі на питання, да хто я є, оце якраз така це тестування, да, воно може допомогти і в цьому питанні. Бо насправді діти не розуміють. Да? Вони можуть сказати, що їм більше подобається, що краще в них виходить. От. Але от відповісти, хто я, да, от це нам і допоможе якраз профорієнтаційні тести. А у профорієнтаційних, профорієнтації використовують типологію особистості Голланда, ми про неї поговоримо трохи нижче, аналіз мотивації теж, стилі навчання, цінності і консультації з фахівцями і потрібні активності. Це трохи далі буде розгорнуто. А як допомогти дитині визначитися з професією? Да? А, спостерігайте, що захоплює дитину, наскільки вона забуває про час, що вона обирає, коли її не змушують. Досліджуйте професійні дні, воркшопи, онлайн-курси, інтерв'ю з фахівцями. Спробуйте кар'єрні тіні. Да, що таке кар'єрні тіні? У нас є дуже багато уяв про те, а що взагалі люблять ці, що люди роблять в цій професії. Але це уява. А коли ми насправді хоча б один день проведемо поруч з цією людиною, яка займається, ну, якоюсь там діяльністю, ми краще розуміємо насправді, про що це. І дитина краще буде розуміти, бо насправді айсберг там десять відсотків тільки те, що ми знаємо, да? А дев'яносто відсотків така рутина кожного дня в кожній професії. І якщо от, ну, і ліцей цим займається, да? Ми багато проводимо різних там...
Є бізнес-стажування, яке дозволяє просто зануритися в професію.
Так, і ми тут допомагаємо, да? І у вас, напевно, є друзі, до яких можна попроситися просто на роботу, да? Що моя дитина просто побуде з тобою. Бо багато уяв про те, як бути адвокатом, як, знаєте, в американських фільмах я перуку вдягну, вийду, там, буду класно розповідати. Насправді дев'яносто відсотків часу адвокати витрачають на просто знайомство з документами. Що вони роблять? Вони читають. Вони читають, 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 і їм отак оце читання вже набридає. Тому от уява про професію, вона отака, да? А на, ну, дійсність, вона трохи інша. Тому класно оце використовувати і класно, якщо є така можливість, да, відправляти кудись дітей, де вони зможуть спробувати. Ну і взагалі, напевно, ще з дитячого садочку ви відвідували знаєте, місто, місто професії, да, де можна було ще з дитячого садочку зануритися і там побути і продавчинею, да, там і будівельником. От. Тому це про це. І ставте питання.
Тобі цікаво? Ні. Тобі там не цікаво? Так. А ставте відкриті питання, тобто такі питання, на які немає заготовленої відповіді, да? Які занурюють дитину в той світ, і потрібно буде пошукати відповідь. Що тобі цікаво в цій темі? Як ти уявляєш своє робоче життя? Що ти хочеш давати іншим через свою працю? Мотивація. Теорія самодетермінації Едварда Десі а, говорить нам про те, що а, Едвард Десі ще в шістдесяті роки, але ми ще використовуємо це, занурився в це питання, да? А, що взагалі нам допомагає робити якусь складну роботу. І до того вважалось, що або матеріальне, да, заохочення, да, або покарання. І були тільки два таких мотиватора, які над цим, а, які працювали з робочими. А він після своїх досліджень знайшов, що насправді найкраще нас мотивує, і він, знаєте, як така шкала в нього, від внутрішньої до зовнішньої мотивації. І насправді оця внутрішня мотивація, вона допомагає нам більше витримувати стреси, йти до наших цілей. А, і які базові потреби взагалі у цій внутрішній мотивації мають бути реалізовані? Це автономія, відчуття, що я сам обираю, впливаю і приймаю рішення. Дуже часто, знаєте, ми зупиняємо наших дітей, і ще, можливо, ми зупиняли їх з дитячого віку, коли вони починали експериментувати. Наприклад, мій молодший син, я якось приходжу, він взяв такі новенькі, біленькі носочки, і я заходжу, вони вже розрізані. Я кажу, синочок, а що ти робиш? Видихаю, да, обов'язково в цей момент потрібно просто знати, як взяти паузу. Я розумію, що, можливо, там цей приклад про дитячість, але ну, і в підлітковому віці ви можете знайти такі ж самі приклади. Він каже, я роблю тюленчика. Я кажу, серйозно, а це як? Він каже, я подивився в Тіктоці, і там є інструкція, як з шкарпетки зробити тюленчика. Там вон, він розрізається, отак робиться. Да? <laughs> І я добре кажу, я, ну, как би, окей, да, він вже розрізаний. От. А я кажу, ну, наступного разу ти в мене спитай, кажу, може ми знайдемо не такого новенького. Він каже, мама, ну воно ж не буде так гарно виглядати. Да? От. І тут, розумієте, там діти, які там починали щось робити, ліпити, ми дуже часто їх зупиняли, казали, що ти ще маленький, да, там, От якщо о, не давати, не зупиняти, а давати навпаки підтримувати у цьому розвитку, да, то якраз от цей розвиток, бо насправді в нас закладено бажання і вчитися, да, і впізнавати цей світ. Але от зупинений оцей поштовх, він приводить до того, що потім, коли діти зростають і в підлітковому віці, що вони кажуть? Не цікаво. А що цікаво? Планшет. Правда ж? Дуже багато ми чуємо таку відповідь. Тому оця автономія, компетентність – це віра, що я можу щось зробити добре, в тебе не вийде, ти ще маленький, ти не знаєш як, да? Ну добре, давай спробуємо, що всього вийде. Да? А, зв'язок з іншими, відчуття підтримки, розуміння і поваги. А, коли дитина змушена обирати правильну професію, щоб здогодити, автономія порушується. А якщо їй постійно вказують, що вона недостатньо здібна, страждає компетентність. А якщо батьки тиснуть, засуджують або порівнюють, втрачається зв'язок. То наше з вами завдання батьків не нав'язувати, а живити ці потреби. Саме тоді у дитини з'явиться внутрішній ресурс шукати, пробувати і рухатися. Це, знаєте, це такі, як три кита, на яких стає оце зростання, стає оця самоідентифікація знаходиться. І нам потрібно оцих китів трохи підживлювати постійно, давати їм піщу для того, щоб вони от відчували себе добре. І а, види інтелекту. Да? Нам чомусь здавалось завжди, що от ай к'ю-тест, він, ну, дає якесь розуміння про здібності людини. Але Говард Гарднер провів дослідження, в якому він показав, що насправді оце ай к'ю, воно таке усереднене, така середня температура по палаті, скажімо так. І він знайшов, що насправді існує набагато більше видів інтелекту. І наша задача просто допомогти дитині з'ясувати її здібності. Які вони бувають? Да? Лінгвістичний, талант до слів, мови, письма. Це може, ну, хто перше дав, що приходить на згадку, може бути там письменником, наприклад. Логіка-математичний, схильний до аналізу структур, цифр. Да? Ну, тут сучасне улюблене ай ті, куди більшість сучасних підлітків хочуть взагалі піти. А, просторовий, бачення в уяви, мислення образами. Да? Тут зростають художники, дизайнери. Тілесно-кінестичний, тіло як інструмент. Спортсмени, танцівники і майстри, вони використовують його. Музи-, музичний – це чутливість до звуків, ритму, інтонації. Міжособистісний – тонке розуміння людей, комунікації. Да? Ну, тут можуть бути дипломати, ми, психологи, Використовуємо це. Внутрішня особистості, глибоке розуміння себе та рефлексія. І природничий а, спостереження, зв'язок із живим світом. А, це означає, ваша дитина може бути генієм не в середньому, а чомусь конкретному. І завдання профорієнтації не вирівняти всіх, а знайти, де саме ця сила потрібна. Ну і а, як нам не посваритися, да? А, дослідження показують, Діана Баум у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках провела дослідження, які бувають типи виховання дітей. І вона визначила три таких, да? Авторитарний стиль, потураючий стиль і демократичний стиль. Авторитарний стиль, бо я так сказав, да, що кажуть батьки. Тут у нас багато жорстких правил, високі вимоги, мало взагалі тепла. Тут не розмовляють з дитиною, тут їй вказують, що потрібно робити. Діти часто виростають слухняні. Ми ж любимо слухняних дітей, да? Дуже просто так керувати слухняною дитиною. Але, на жаль, вони не впевнені в собі і з низькою самооцінкою. І це потрібно пам'ятати, коли ми хочемо «слухай мене», кажемо. Потураючий стиль, навпаки, у нас нема меж, у нас нема кордонів, мене виховували в авторитарному стилі, да, то я своїй дитині дам все. І тут у нас такий простір. Але багато любові, мало меж. Діти відчувають тепло, мають труднощі з відповідальністю та саморегуляцією. І насправді тут а, криється така ловушка, бо нам здається, що ми все даємо дитині, але дитина, яка не відчуває меж, вона не розуміє, а чи люблять її батьки? Дуже цікаве питання, да? Тому що от я бачу подружку, да? Тому що вони ж порівнюють. Подружки домой потрібно бути в дев'ять, да, там, а мене відпускають хоч до одинадцяти. Їй там, мені все купується, да, там, її от якось там обмежують. От, тому от це питання дуже важливе, да, там, а люблять мене взагалі чи ні? Якщо, чи вони як відкупаються, мої батьки відкупаються від мене. І найкращий, да, стиль, який е, Баумрід е, виявила, да, це демократичний стиль виховання. Я тебе чую, давай подумаємо разом. Баланс між підтримкою і структурою. Діти мають вищу самооцінку, мотивацію, і насправді вони краще справляються зі стресами. У демократичному стилі виростають діти, які не бояться робити вибір, пробувати нове, просити про допомогу. Да, це дуже важливо, хто взагалі вміє. Ну, дуже рідко люди вміють просити про допомогу, а це важливо. А, бо вони знають, їх поважають, з ними радяться, їм довіряють.
Як зберегти гарні стосунки в родині? Не вимагайте остаточних рішень. Фраза «я ще не знаю» а насправді це нормальний процес розвитку дитини, це здоровий шлях. А, дозвольте пробувати і помилятись. Дайте дитині право на сьогоднішню помилку, щоб завтра вона мала сили стати дорослою. Мені здається, Оленін виступ сьогодні був про це. А не порівнювайте. Не порівнюйте з іншим, це підриває самооцінку. Там, бачиш, Оля все своє життя займається англійською мовою, напевно, буде працювати перекладачем, а ти ще все ніяк. Да? Насправді нам здавалось в нашому дитинстві, тому що нас так виховували, нас постійно з кимось порівнювали, і ми принесли в наше сучасне життя, да, що якщо ми будемо порівнювати, це якось буде мотивувати наших дітей. Але, бо, але навпаки, слухайте більше, ніж говорити. Запитайте, хочеш, щоб я просто вислухала порадою? Це, це з, з, переносить акцент з «я краще знаю» на «я з тобою». Спільне плануйте кроки. Це може бути просто спробувати курс, подивитися відео, написати знайомому з цікавої сфери. Підтримуйте рух дитини без тиску. І наостанок наші висновки. Найкраще, що ви можете дати дитині, це довіра. Професія – це не просто, що я буду робити, а як я проявлятиму себе у світі. І в цьому пошуку дитина має знайти, зрозуміти, вона не одна, а ви поруч. Не щоб контролювати, а щоб підтримувати. Дякую.